Любов Христа безмірна і палка, нема початку ліця, як ріка, іначе хвиля близько берегів, так і вона близька спокій віків. Він полюбив тебе мене давно, Він полюбив і тих, що все одно, кричали ні, підіймали сміх. А Він з любов'ю закликає всіх, якщо б любові не було, ми не змогли б здолати зло, надію, мати на життя, що може дати лиш любов Христа, якби пізнали люди на землі, любов Христа спрямовану до всіх. Якщо б любов забрати хоч на мить, то світу весь ненависті згорить, прийди до нього швидше не барись, давно, чекає він лише звернись, ще кличе він, прийми любов Христа, що дасть тобі спасіння і життя. Якщо б любові не було, мене змолить ждала зло. Надію, мати на життя, що може дати лиш любов Христа.